Косметологи просто криком кричать, що такого робити не можна ні в коєму случаї, тому що в кофе, до речі, я продаю червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опти поштучно, гортензія по 40 гривень, а гейхера по 25. Де ви таку шару знайдете? Тільки в Солнышко Юля. Підписуйтесь на кожну сторінку. І мед травневий по 150 гривень за літр. У кофе дуже крупні абразивні, як вони говорять, частинки, і такого робити ніколи не можна. Но кожна людина це робить. Скраб для рук. Це такий ефективний, як на мене, і як на багатьох, напишіть, хто робить, та хто не робить. Як на мене, то це дуже якісно робить, скрабірує шкіру рук, а потім намазать гарним кремом. І взагалі шкіра просто як <laughs> маленької. Така ніжна, така м'якесенька. Мені подобається, не знаю кому, пишіть вашу думку, прийму, відповім, а мені подобається. Я дуже люблю цей метод. Берете миюче для посуди, берете цей віджимок від кави <laughs> і робите собі масаж. 2 секундочки і приятно. Бажаю добра!